Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. З'явилася на майданчику ось така машинка чергова. Це у нас, значить, Renault Master в самому останньому новому кузові, кузові свіжопригнаний з Європи даний автомобіль в дуже класному стані, в класній комплектації. І ще, що саме круто, що з класним пробігом цей автомобіль, оригінальним пробігом. Отже, по самому автомобілю е, Renault Master, е, по будці у нас ел два аш два. ел два аш два, двигун у нас два і три дизель стоїть даного автомобіля, потужністю дев'яносто два кіловати. От на механічній коробці передач та на передньому приводі даний автомобіль. І тепер увага, по пробігу. По пробігу дана автівка має дев'яносто три тисячі оригінального пробігу. Цей, цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та часто все гарно по ній обслуговувалась. Так що наразі ніяких несправностей з даним автомобілем у нас немає. Реально класний, хороший автомобіль з класним пробігом. Отже, біжимо зараз по автомобілю по комплектації, розробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що з ним все в порядку, ніяких вона не мала ні Д Т П, ні підкрасів, нічого. От, і покажу візуальний стан даного автомобіля. Е, отже, по комплектації біжимо. Так, передня частина, оптика в нас з денними ходовими огнями, е, диски у нас шістнадцятого розміру, на гумі двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять літо цешечка. Гляньте, в якому стані гума ще, вон, бачите, як нова. Зараз там сфокусуємося. О, бачите, в якому стані гума. М, рік дві тисячі двадцять другого року гума у нас. Так, далі біжимо по автомобілю. Що ще маємо? Повний електропакет у нас встановлений. Так, тут є, тут є, тут є. Вон, бачите, ага, дев'яносто, дев'яносто сім тисяч пробіг, вибачаюсь, не дев'яносто два, дев'ять двісті про-, дев'ять двісті пробіг, а загальний пробіг дев'яносто сім тисяч двісті одинадцять кілометрів. Тепер робимо запуск, запустимо. До речі, два ключа в комплекті до автомобіля. Запускаємо. Так, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів, ніяких чеків, нічого не горить. От, на кондиціонері. До речі, кондиціонер працює прекрасно. Коробочка шестиступка у нас. Е, блютуси, телефони. От, що ще, що ще такого цікавенького.
Екорежим їзди, і спішечка, і парктронічки задні в нас є в цьому автомобілі. Так що ось така ситуація по комплектації. Зараз ще глянемо, що в нас є позаду. А, ще є фаркопчик і парктронічки. І ще що саме головне, тут я забув сказати, камера заднього виду. Да, є, є, полюбе є. Зараз подивимося, звичайно. Але мені здається, що камера заднього виду є, і вона встроєна. Да, бачите, вона встроєна в зеркало заднього виду, камера влаштована ось так. Так що є. Так, добре, це сказав, це пробігся, це сказав. Тепер що ще, що ще, що ще? А, покажу ще спереду. Бачите, як виглядають ці денні ходові огні. Ну, фокусуйся. Ось так вони виглядають. Так, і тепер беремо прилад, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю. Так, щоб ви всі мали розуміння, запускаємо. І погнали по лівій стороні. вісімдесят сім крапочка нуль. Бачите, не вісімсот сімдесят, а вісімсот сім крапка нуль. Далі біжимо. дев'яносто п'ять і вісім. Далі біжимо. вісімдесят два і вісім. сто десять. дев'яносто шість і два. Поверху ось тут ззаді. сто шість, задні дверцята. сто двадцять п'ять. сто тридцять дев'ять. сто вісім. дев'яносто вісім і два. Права сторона вісімдесят шість і чотири. вісімдесят шість і чотири. Розсувні дверцята дев'яносто і сім. дев'яносто дев'ять і вісім. Дверка пасажира передня вісімдесят сім, ще раз дверка дев'яносто вісім і три, крило переднє праве дев'яносто два і шість, дев'яносто два і шість, капотик у нас сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Так що е, з автомобілем є все в нормі, без ніяких моментів. І по самому стану е, автомобіль, як на мене, є непоганий його стан абсолютно. Е, сильних сколів, там якихось по оптиці, по бампері немає, якісь пару дрібненьких сколів є. Решту по кругу, по кругу автомобіля все в нормі є, е, ніяких там вмятин, подряпин немає. Все в нормі, пороги не гнуті, пороги всі в гарному стані. Так, щось, але десь я щось бачив, зараз я вам покажу. Так, ліва сторона все добре, позаду, позаду трішки цей габарит, бачите.
Зараз вам покажу. Габарит лопнутий, але ми його замінимо. Хлопці десь не побачили. Задній бампер ось такі підтертості має. Ну це щось грузили, зрозуміло. До задніх дверцят. Нема в мене претензій. І права сторона. Блін, ну щось. А, по правій стороні по розсувно, по розсувних дверцятах ось така е, подряпана маленька по розсувних дверцятах. Це якщо придивитися, все решту, то вроді непогано. Все добре, все добре, крило добре, тут все на місці, все по зазорах. Ну, оце там, що дверцятка є, і задні розсувні, і задня ця. І задній бампер. Ось така ситуація, тут все в нормі. Так, є, побігли. Далі, що ще? А, грузове відділення вам покажемо, як воно виглядає. А, і на ручці така якась подряпана, де вона взялася. Бачите, на ручці. Так. І грузове відділення. Так, дивимося. Це в нас ліва дверка. Бачите, щось возили довгі, трошки дверку понизу покоцали. Це в нас права дверка, щось теж трошки підкоцали. Е, сама стійка отак виглядає. З цієї сторони стійка виглядає ось так. Арочки у нас зашиті, видно, да? Вони зашиті, але якимось таким матеріалом, але видно, що підтерті. Арочки, підлога ось так виглядає. Боковушечка одна, друга, перегородка і стеля. Як на мене, абсолютно в нормі це все є відділення грузове, того що багато комерційних автомобілів ось таких заїжджають вантажних, і там страх, що робиться в буці. Тут ще, як на мене, все в нормальному стані. Ну і може і за пробіг, що мало пробіг, ще не встигли його забити, це грузове відділення. Але менше з тим, сліди від експлуатації є. Так, це вам показав, це вам показав, це зробив. Ну, а по салончику тут, не знаю, що вам тут показати. Тут все теж гарно, карта водія без пошкоджень, потертостей, поріг, значить, сидіння, підлога, кермо. Ось так виглядає задніще і КППшечка, і сама панелька. Якось отак. І стеля. Задні перегородки. Оп, і стеля так виглядає. Чик. Коротше, нормальна, реально нормальна автівка.
Е, За дев'яносто сім тисяч ріднього пробігу, дев'ятнадцятий рік, кінець дев'ятнадцятого року, і реально буде закласти адекватні кошти на віддачу. Під відео я вам напишу, яка цифра буде на віддачу даного автомобіля. Ще раз, ел два аш два Master, дев'ятнадцятий рік, два три дизель, дев'яносто, скільки там, дев'яносто шість кіловат, по-моєму. Так що, друзі, ось така ситуація. Кого зацікавить даний автомобіль, хто для себе шукає ось такого мастерка, будь ласка, залітаємо до нас, він реально вартує вашої уваги, тому що класний пробіг, машина вся ціла і в хорошому технічному стані. Кому треба історію від офіційного дилера, без проблем можу вам її надати, цю історію. Не тільки одної історії перевіряється пробіг, а ще є куча різних сервісів, де можна перевірити пробіг. Так що тут питань немає. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Може без проблем доставити цю автівочку до вас, як то кажуть, під двері. От, і кому я щось не розказав чи не показав, будь ласка, також набираємо, дорозкажу, дозніму, допокажу вам, щоб всі ваші, як то кажуть, питання закрити по даному автомобілю. Так що всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, друзі. Набираємо, дзвонимо, приїжджаємо на тест-драйв. Пока-пока.